Навіщо українцям показали Януковича? Як Трамп програє дипломатичну війну та що зараз відбувається в Китаї і як це вплине на нас з вами сьогодні і завтра? Привіт, мене звати Володимир Рунець, минув ще тиждень, а значить, я знову радий вас бачити на нашому каналі Факти Live. І я закликаю вас підписатися на нього та наші профілі в соцмережах. Вся інформація є внизу в описі до цього відео. Також, будь ласка, не скупіться на вподобайку цьому відео, поставте лайк, це буде дуже приємно мені як автору цього блогу. Також це допоможе розширити нашу аудиторію і збільшити кількість людей, які роблять власні висновки, читаючи та слухаючи або дивлячись новини в інтернеті або по телевізору. Ну що ж, давайте розпочинати. Отже, в понеділок, першого вересня, поки українські першачки сиділи в чергове і проводили перші свої уроки в бомбосховищах під час повітряних тривог, українцям навіщось з Росії показали, так би мовити, вічно легітимного Януковича. Які висновки можна зробити з його виступу? Жодних. Перше його речення було про те, що він погоджується з Владимиром Владимировичем Путіним і показав свої нові оновлені зуби. На цьому, напевно, і все. Навіщо його показали, достеменно невідомо. Це нафталін, який не підтримує навіть та частина населення України, яка колись у дві тисячі десятому році голосувала за Януковича як президента і була частиною його електорату. За ці десять, більше ніж десять років все змінилося, почалася війна на Донбасі. Тоді він ще втратив частину своєї підтримки навіть у своїй, так би мовити, теплій ванні. Ну, а з початком повномасштабного вторгнення російських військ на територію України Янукович не має абсолютно жодної підтримки навіть серед тих, хто його колись обожнював, я не знаю, боготворяв і вважав легітимним президентом нашої країни. Сьогодні інші часи, в Росії досі не розуміють, що Україна не Росія. Тут так це не працює. Навіщось нам показують. Зі смішних тез Януковича те, що він, так би мовити, просував і підтримував євроінтеграцію України, наче всі забули, з чого почався Майдан, який на початку був Євромайданом, а потім перетворився на Революцію Гідності, коли вже не йшлося про членство або асоційоване членство України в Є С, а йшлося про те, що український народ не дозволив тодішній владі зробити з себе кисиль і зробити те, що зараз Путін робить зі своїм народом на території Росії. На цьому в цій історії можна поставити крапку, і більше ніякого аналізу вона не заслуговує. Зупиніться, як то кажуть, остановітесь. А от що насправді заслуговує е, особливої уваги, так це те, що зараз відбувається в Сполучених Штатах Америки.
Новий дедлайн від Трампа плинув. В понеділок він мав щось сказати, зробити якусь заяву, і е, це, в принципі, день, коли закінчився той самий двотижневий новий дедлайн для Путіна. Ми розуміємо, що нові атаки на Україну, нові жертви, е, нові страждання та руйнування, нічого не відбувається. Сьогодні ввечері Білий дом обіцяє, що Трамп виступить з якоюсь заявою та щось таке новеньке скаже. Україна разом з європейськими лідерами закликає Трампа ввести більш жорсткі санкції проти Росії, проте він щось ну, не особливо квапиться. Проте люди, які знають ситуацію в Білому домі, знають ситуацію в Капітолії, на Капітолійському холмі та в Конгресі, говорять про те, що Трамп начебто вже втомився від своєї миротворчої діяльності, хоча якщо він хоче Нобелівську премію миру, то давайте відверто, треба над цим попрацювати. Медальки просто так не дають. Працюйте, пане Трамп. Проте говорять про те, що він, мовляв, втомився, йому не подобається те, що Путін, Путін водить його за нос, йому не, поводить, не подобається те, що Україна не погоджується на драконівські умови, які е, щоразу і вчергове ви, ви, висуває Москва. І ще кажуть, що він, е, виявляється, обурюється поведінкою європейських лідерів, які начебто, начебто підбурюють Зеленського не не погоджуватися на ці драконівські умови, не приймати капітуляційні рішення і е, далі продовжувати наполягати на тому, що е, мирні перемовини можуть відбуватися лише між президентами України та Росії, між Зеленським та Путіним в будь-якому форматі, чи це на двох, чи на трьох. Все це вже неодноразово обговорювалось. І окрім всього, для, для успішних переговорів необхідне припинення вогню. Говорити про те, що можна про щось домовитися, коли на територію України летять просто сотні дронів і десятки ракет щодня, ну це насправді смішно. І от Трамп начебто звинувачує е, в тому, що переговори не зсуваються з мертвої точки, саме європейських лідерів, які, на його, підкреслюю, думку, е, начебто підбурюють Зеленського не погоджуватися на ці драконівські умови. Ну, таке, знаєте, позбавлення України суб'єктності в цьому процесі, наче в нас всіх немає власної думки щодо того, що ж тут таки відбувається. Не треба ставити при цьому Україну в позицію абсолютної жертви. Вона є жертвою військової агресії, агресивної війни Росії проти України. Проте Україна намагається захищати себе всіма доступними їй сьогодні методами. Звісно, Сполучені Штати зброї не дають, проте є певні там домовленості про те, що зброю вони продаватимуть, а європейські партнери України навіть готові за неї, за цю зброю платити. Чи на умовах кредита, чи там е- безкоштовно, але це вже деталі. Сьогодні треба виконати одну, одне лише завдання – захистити Україну всіма доступними методами.
Ну і, власне, Україна також виробляє свої власні дрони, свої власні ракети і не дає російській військовій інфраструктурі розслабляти, так би мовити, свій е, організм і жити спокійно, думаючи, що ця війна буде довічною і що все буде безнаказаним, безкарним і все можна робити на території України. Ні, Україна буде огризатися, вона це робить вже систематично понад десять років, вже понад одинадцять років. Тому, ну, як все буде розвиватися, треба дивитися. Я думаю, що ми побачимо вже незабаром. Що відбувається в Сполучених Штатах ще і що важливо? З одного боку, Трамп розпочав те, що всі в пресі чомусь називають тарифною війною. Ні, це називається митний срач, я б так це охарактеризував. Якось хаотично його адміністрація, його міністри розкидаються на того п'ятдесят відсотків, на того дев'яносто відсотків. Чомусь ворогом раптово стала найближчий сусід Сполучених Штатів Канада, яка ніколи ніякої загрози для торговлі Сполучених Штатів не несла і не несе. Потім Європейський Союз. Ну і тепер під санкції потрапила знов під, під п'ятдесятивідсоткові тарифи потрапила Індія. Проте офіційна позиція Вашингтона. Тут треба зауважити, що Індія отримала по шапці за те, що співпрацює з Росією, купує її нафту, її енергоресурси, її газ і е, таким чином спонсорує оцю агресивну війну проти України. І Трамп отак от взяв і хлобиснув її, дав їй ляпаса у вигляді п'ятдесят відсотків тарифів. Це одна історія. Запам'ятали, е, один пише, два в умі, як то кажуть. Друга історія е, це про те, що нещодавно стало відомо про те, що американський Державний департамент відмовляє у візі та анулює візи деяким членам палестинської делегації в Організації Об'єднаних Націй. Анулює їхні візи і не дає візу Махмуду Аббасу, це президент Палестини. Палестина не визнана незалежною державою багатьма країнами, проте сто сорок країн ООН, включно з Україною, визнали Палестину як державне утворення. Тобто, ну і Махмуд Аббас, він є представником організації ФАТХ, яка офіційно, слава Богу, відмовилася від виконання терактів на території Ізраїлю. І таким чином, ну, це така напівтоксична організація, з якою деякі країни погодилися говорити. Що означає оце анулювання віз Трампом для Аббаса? Насправді Аббас мав презентувати на Генеральній асамблеї, як подейкують деякі джерела світової преси, він мав презентувати концепцію незалежної держави і деякі, і поставити це питання на голосування, щоб Палестину все ж таки визнали незалежною державою голосуванням Генеральної асамблеї ООН. Що тут важливо? Що декілька країн говорять про те, що це начебто шістнадцять європейських країн, це країни Західної Європи. До речі, жодна з країн Західної Європи, які входять до Великої Сімки, також не визнають сьогодні державу Палестина як незалежну державу. І от, власне, фішка полягає в тому, що представники шістнадцяти країн, серед яких є і країни Великої Сімки, начебто мали підтримати оцю ініціативу Аббаса і проголосувати за палестинську незалежну державу на Генеральній асамблеї ООН. Після чого це рішення мало передатися вже там Радбезу ООН, де є Росія, на жаль, і вона має право вето. Що тут цікавого? По-перше, є, наприклад, підсанкційний Лавров, який їздить в Сполучені Штати, в ООН скільки хоче, тому що, ну, офіційна позиція була Державного департаменту ще за часів Байдена, що, мовляв, ніхто не може обмежувати людину в її праві виступати від країни в Організації Об'єднаних Націй. Організація Об'єднаних Націй була заснована після Другої світової війни для того, щоб країни могли мирно розмовляти між собою, для того, щоб Друга світова війна не повторилася. Красива історія, проте, як ми бачимо, на прикладі з Палестиною вона не зовсім працює. Тобто Лаврову можна, приїжджай, будь ласка, неси оту всю е, проросійську єресь, прокремлівський наратив, який ти несеш, і так е, безконтрольно майже, а от раптом палестинцям не можна. Кажуть про те, що навіть Бельгія е, заявила, що е, найближчим часом вона не просто визнає Палестину як незалежну державу, але й введе, ну, як вони кажуть, якісь жорсткі санкції проти держави Ізраїль. Не знаю, про що йдеться, деталі будемо бачити вже найближчим часом. Я впевнений, що все це буде в новинах. Проте треба зауважити, що найбільша кількість діамантів світу обробляється, де вона обробляється в Антверпені, тобто на території королівства Бельгія. Ну і Ізраїль – це держава, яка займає не останню роль в тому, щоб ці, цими діамантами торгувати, цими алмазами торгувати по всьому світу, на всіх світових біржах. Тобто тут процеси такі досить цікаві. Побачимо, чи торкнуться санкції Бельгії саме діамантової галузі. Це мені насправді дуже-дуже цікаво. А ви що думаєте? До речі, можете написати про це в коментарях. Я все читаю, це дуже цікаво. Мені насправді цікаво почути вашу думку. Отже, Сполучені Штати відмовляють Аббасу в візі. При цьому на Алясці кількома тижнями перед цим проходить пафосний саміт, де приймають Путіна, перед яким американські військові розстилають червоні коврові килимові доріжки, і він просто йде як просто хазяїн ситуації, тисне руку Трампу. Трамп виглядає відверто е, слабо в цій ситуації. Це не лише моя думка, ви можете почитати світову пресу. Дуже багато було аналізу того, що відбулося на Алясці. Ну, Трамп виглядав відверто не дуже як лідер Сполучених Штатів в цьому контексті. І що ми знаємо після саміту? Що відбувається після саміту? Начебто домовилися про те, що після цього саміту Путін має зустрітися з Зеленським, а потім начебто із Зеленським і з Трампом. Формат один на один, один на два і там інші формати, які обговорювалися, залучення європейських партнерів України, без залучення українських партнерів України. Та виявляється вже вкотре, в Москві кажуть, ні, нічого такого не було. Всі ці домовленості насправді не існують. А проблема в тому, що Уіткофф, який домовлявся про зустріч Трампа і Путіна на Алясці і напередодні був у Москві, просто все неправильно зрозумів, неправильно переклав, ще й не записав собі в блокнотик, привіз Трампу неправильно сказав, неправильно хибно його проінформував, всі нічого не зрозуміли, але Путін на Аляску приїхав, якусь єресь і діч розповів про світову історію, яка, ну, в його власній хворій інтерпретації. Всі ми це почули і, власне, вихлопу нуль. Переговори не відбуваються і поки не відбудуться. Єдину надію на переговори дає поки що Лавров, який говорить, що для цього спочатку треба визначити порядок денний. Якщо щойно він буде, цей порядок денний визначений, то от обидві, обидві країни одразу сядуть за стіл переговорів. Пане Лавров, дуже простий порядок денний – припинення війни в Україні. Що тут визначати? Ну, тобто всім стає очевидно, що Росія і далі всіх водить за ніс, нічого вона не збирається вирішувати. Ще одна важлива міжнародна подія, яка зараз відбувається в Китаї. В Китаї зараз проходить величезний, величезний саміт Шанхайської організації співробітництва. Всі її знають як ШОС. Це така організація напівмілітарна, напівекономічна, така помість бульдога з носорогом, начебто як на, на противагу Є С та на противагу е, НАТО, але насправді ШОС, ну, не ухвалює ніяких військових рішень, на відміну від НАТО. Ми не ми ніколи не чули, щоб країни ШОС вступилися одна за одну в рамках цієї організації під час якихось військових протистоянь чи там конфліктів. Що демонструє Сі Цзіньпін, лідер Китаю, коли він відкриває цей саміт ШОС? Ну, по-перше, це велика помпа і пафос. Масштаби насправді вражають. Такий величезний саміт, в якому беруть участь там двадцять п'ять різних країн, зокрема Індія, яку, як ми пам'ятаємо, Трамп обклав п'ятдесятивідсотковими тарифами, і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді приїжджає до Сі Цзіньпіня говорити про економіч, поглиблення економічної співпраці. І це важливо. Тут Трамп програє, тому що з одного боку ти, тисне на Індію, щоб та перестала співпрацювати з Росією. По-друге, ми бачимо, як на, червон, на червоному килимі Нарендра Моді виходить до Сі Цзіньпіня, тримаючи Путіна за руку. Тут таки це не настільки Ну, разючий дипломатичний жест, що в Вашингтоні його мали прочитати, побачити, інтерпретувати, зробити висновки і щось зробити. Побачимо, що вони будуть робити, але вже це вся світова преса абсолютно обговорює про те, що Нарендра Моді і Путін вийшли е, під ручку, начебто по, по червоному килиму, до, де їх зустрічав Сі Цзіньпін. Е, є інший трек. На цьому таки саміті ШОС е, присутній і президент Азербайджану Ільхам Алієв, який туди прилетів майже одночасно з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Що сьогодні говорить азербайджанське телебачення? Це дуже цікаво, тому що Азербайджан присутній на цьому саміті разом з Росією. Проте в Азербайджана з Росією абсолютно зараз зіпсовані стосунки. Ми пам'ятаємо про кримінальні справи проти азербайджанської діаспори, про те, що е, оці м, поліцейські нальоти закінчилися побиттям і смертю деяких азербайджанських представників азербайджанської діаспори. Стосунки зіпсовані повністю. Азербайджан намагається вибудувати мирні стосунки, відновити нормальне співіснування на континенті з Вірменією. Вірменія навіть готова визнати свою поразку в Карабахському конфлікті військовому. Все це теж за брокерства Сполучених Штатів, не без участі Дональда Трампа. Той планує інвестувати в Південний Кавказ дуже великі гроші, відновлювати інфраструктуру і е, забирати на себе частину впливу, адже на пострадянському просторі традиційно панувала Росія. Сьогодні це панівство в неї забирають. І от Алі- Алієв разом з Ердоганом прилітають на саміт ШОС. При цьому азербайджанське телебачення говорить про те, що навіть Путіна не приймають з такою помпою, як Алієва. Хоча на фоні Путіна Алієв, всі це прекрасно розуміють, хоча ніхто не говорить про це вголос, виглядає другорядною фігурою. І це лише про те, що Азербайджан набагато менший за Росію, набагато менш впливовий за Росію. У Азербайджана немає ядерної зброї, на відміну від Росії. Азербайджан не, не має такого економічного потенціалу. Азербайджан – це не країна бензоколонка, як Росія, хоча в Азербайджана теж великі природні ресурси, якими він успішно торгує і з Туреччиною, і з Європейським Союзом, і з Сполученими Штатами, і навіть з Україною. Ми всі бачимо заправки е, державної корпорації «Сокар» тут, на території України, і всі знають, про що йде мова. Тобто, бачите, наскільки це е, таке багатогранне, багатогранний захід, який проводить Сі Цзіньпін. Що важливо в цьому саміті ШОС? Звісно, будуть оці підкилимні ігри, що того зустріли так, того зустріли не так, той той за руку вивів, той... Сі Цзіньпін показує Трампу, що він формує новий світовий порядок. Ми про це неодноразово говорили, і начебто це вже така тривіальна фраза, формує новий світовий порядок. Дивіться, одразу після цього саміту, третього вересня, якщо я не помиляюся, буде проходити в Китаї військовий парад на честь вісімдесятої річниці перемоги у Другій світовій війні. На цьому параді будуть присутні лідери двадцяти п'яти різних держав. Зокрема, Путін буде стояти поруч з Сі Цзіньпіном. Зокрема, Нарендра Моді буде стояти поруч з Сі Цзіньпіном. Також там буде е, північно-корейський е, диктатор Кім Чен Ин, якого взагалі ніхто ніколи нікуди не пускав, а тут він буде на військовому параді, присвяченому перемозі у Другій світовій війні. Путін так носиться з цією Другою світовою війною, якою він бої, яку він боїться, до речі, назвати Другою світовою. В Росії це все Велика Вітчизняна, вони забувають про Другу світову, яку вони разом з Гітлером і розв'язали в тридцять дев'ятому році, першого вересня, напавши на Польщу і плануючи її просто розділити між Німеччиною та Радянським Союзом. В Росії це не люблять обговорювати, там носяться з ідеї Великої Вітчизняної війни, і на цій ідеї перемоги у Великій Вітчизняній війні вони ведуть всі інші війни, зокрема війну проти України. І тут Сі Цзіньпін, мало того, що запрошує Путіна, який ми всі знаємо, що він говорить про цю Другу світову, ми знаємо, як він хоче переписати і приписати перемогу в цій війні саме Росії, і там як він носиться з цими парадами на дев'яте травня. Сі Цзіньпін влаштовує ще більший парад. Його війська, на відміну від російських, не задіяні в бойових діях, і він може собі дозволити провести парад так, як він хоче, залучити всю військову техніку, яка в нього є, а її багато у Китаю, на відміну від Росії, де багато техніки мінуснула українська армія. Він запрошує туди Путіна, запрошує, запрошує туди Кім Чен Ина, і це все дійство відбувається для того, щоб продемонструвати, продемонструвати лише одній людині – Дональду Трампу, через океан, про те, що, по-перше, буде новий світовий порядок, в якому Китай грає ключову роль. По-друге, оцю світову війну, яку зараз намагаються роздерибанити, Сполучені Штати навіщось теж включилися в цю гру. Ми пам'ятаємо заяви Трампа про те, що без Сполучених Штатів війну б не виграли. Це дійсно так. Треба дивитися історії в очі і розуміти, що якби тоді Сполучені Штати не втрутилися і не, не, не з'явився би ленд-ліз, то ну, ніхто не знає, як насправді би і коли особливо закінчилася би Друга світова війна. Проте оце тягання ковдри, хто кому, хто найбільше втратив, хто найбільше вклав і хто насправді є переможцем у світовій війні, у світовій війні, Другій світовій війні переміг цивілізований світ, коли сказав, ми не хочемо нацизму, ми не хочемо фашизму, ми не хочемо дискримінації за будь-якими расовими чи іншими ознаками, ми хочемо жити в мирі. І давайте краще дружити, торгувати і вести себе як люди. Насправді на, на, на підставі цієї ідеї народився Європейський Союз, бо європейські країни дуже часто воювали між собою, а потім вони вирішили, навіщо нам між собою воювати, якщо ми можемо просто почати один з одним торгувати, співпрацювати і заробляти гроші. І це насправді найбільш, набагато більш ефективно, ніж вести якісь там агресивні війни, захоплювати якісь території, тримати їх, витрачати ресурси на те, щоб тримати їх під контролем, а потім, потім все одно втрачати, бо історія циклічна, сьогодні ти, завтра тебе.
Ну і ми бачимо, що ця модель Європейського Союзу, вона успішна і вона працює. Так от сьогодні Сі Цзіньпін показує, що він формує нову модель, подібну до Європейського Союзу, подібну до НАТО, подібну, ну, але все ж таки на свій східний манер. До речі, дуже цікава штука, що Путін там хоч і почесний гість, і йому там тиснуть руки, і він ходить по червоному килиму, і він бере участь в усіх бенкетах і святкових обідах, його всім пригощають і все йому показують, і китаянки танцюють йому там різні танці. Попри це, всі ми розуміємо, що Китай з Росією дружить лише з одної, з однією метою. Китаю потрібно достатньо сильна Росія для того, щоб її не міг здолати західний світ, так званий, так? І достатньо слабко, з іншого боку, для того, щоб вона не могла вирватися з оцих дружніх китайських обіймів і не могла самостійно розвивати власну економіку, власну торгівлю, власні технології. Сьогодні все, що є в Росії, це Китай. Китайські автомобілі, китайські телефони, китайські комп'ютери, все решта під західними санкціями, всі технології недоступні. Аби не Китай, росіяни би вже рахували на, просто на, на пальцях, замість того, щоб використовувати навіть м, якісь калькулятори, не те, що вже мобільні телефони і смартфони. Ну і на місці росіян я б задумався, тому що отей месенджер Макс, який вони так весело всім розповідають, як він добре все організовано через госуслуги, і що він там контролює те, се, п'яте і десяте. Ми ж всі розуміємо, що це така сама російська винахідка, як і всі інші, як і Йомобіль, Йотафон, що там ще було, російські розробки, які насправді виявилися китайськими. І якщо доведеться, що дійсно цей месенджер Макс, соціальна мережа Макс є китайським вічатом, то тоді давайте насправді подумаємо, хто ж отримає всі персональні дані всіх росіян, всі їхні вподобання у покупках, у спілкуванні, у побуті і так далі. І хто насправді зможе впливати на їхнє щоденне життя, як не Китай. Ви що думаєте з цього приводу, пишіть також в коментарях. І, будь ласка, підписуйтесь на наш YouTube канал, тут багато цікавого. Будемо обговорювати важливі, різні важливі теми щотижня. Ну, а на сьогодні в мене все. З вами був Володимир Онець. Па-па, бережіть себе.